сьомого квітня у селищі міського типу Велика Михайлівка Одеської області мала відбутися чергова сесія районної ради, на якій депутатським голосуванням мали обрати нового голову. Чинний голова Віталій Гірін зібрався йти на пенсію, оскільки досяг пенсійного віку. Це викликало велике занепокоєння серед громадськості району у зв'язку з представленими кандидатурами на вище згадану посаду. Чому? Далі пряма мова одного з місцевих мешканців.
На цю посаду повернутися хотіла та людина, яка вже була і головою районної ради, і головою районної державної адміністрації, це Вишняков Михайло Сергійович. Відкрито це ніхто не говорив, а говорилося в кулуарах між депутатами, почалися дзвінки до депутатів, тому ми вирішили, що ми повинні цьому завадити, тому що ця людина, ну, не заслуговує довіри наших громадян.
Більшість депутатів районної ради району Велика Михайлівка представляють опозиційний блок і є колишніми регіоналами. Саме на їх підтримку, за словами пана Ігора, розраховував дійсний директор середньої школи села Полєзневе та кандидат на посаду голови Великомихайлівської районної ради Михайло Вишняков.
Добровільне захоплення, ну, це завжди вони би піднесли як голосування депутатів, тому що на сьогоднішній день в районній раді більшість все-таки бивша партія регіонів, частина сьогодні, яка перейшла вже в опозиційний блок, тому це би припіднесли людям як добровільне голосування, яке обрало голову районної ради. Я десять років вже з цим борюся, і ми вирішили, що вже законними методами, вважаючи те, що в мене сьогодні десять депутатів від нашої країни, ми не змогли би сьогодні, тому що страх, ці люди наганяли страх на людей, на депутатів районної ради. А я хотів, щоб депутати відчували, що вони не одні і їм боятися нема чого. Тому як один із виходів було запропоновано голові цієї районної ради залишитися. Залишитися і продовжувати виконувати свої обов'язки. Тому що він сказав, що він втратить в пенсії. Ми сказали, що сьогодні треба думати не за пенсію, а треба думати все-таки за державу. Я не думаю, що після сьогоднішніх событій вони знову будуть намагатися повернути собі владу. Тому що, ну, я не думав, що це буде мати такий резонанс, але сьогодні, по-моєму, піднята вся Одеська область, тому що ми звернулися і до самооборони. Ну, сьогодні джерелом влади є народ, тому ми не дамо вже творити цей безпреділ.
За все время правления, сколько пятнадцать лет он здесь, э, я знаю, был на разных должностях. В общем, себя зарегистрировал, с одной стороны, человек, э, представитель той власти, которая привела Украину до нынешней ситуации, которая есть.
И мы однозначно считаем, что такие люди не должны быть в управлении э, ни одного, даже сельский совет не имеет права возглавлять. Сейчас нужны молодые, амбициозные, сильные люди, э, которые будут, э, которые видят, как должна развиваться страна и конкретно вот этот район, этот регион. От этого зависит, в общем-то, развитие всей страны, от маленьких регионов.
Збурена громада просила дійсного голову райради, пенсіонера Віталія Гіріна, залишитися до виборів на посаді. Той погодився, аби не загострювати людського протистояння.
Через півроку відбудуться вибори. Я вважаю, що люди самі е, повинні вирішувати, хто буде вже на цих е, посадах. А моя думка в тому, що е, ці люди, які сьогодні прийшли, вони зробили е, правильний вибір, тому що е, якщо ми не будемо на це реагувати, то наша країна ніколи не зміниться.
Давно вже місцевий клуб не бачив такої кількості активних громадян, що прийшли висловити свою громадянську позицію. На вулиці гуляла непогода, у залі літали блискавки народного гніву та обурення.
Я прийшла, головна моя мета – не допустити Вишнякова Михайла Сергійовича на посаду голови районної ради.
Чому?
А він цього не заслуговує. Він, як це чому? Це перший корупціонер і вор у нашому районі. І я хочу зараз при- запропонувати, щоб він повернув у район чотириста тисяч, які він, йому дали на будівлю. І зараз сів у крісло м, директора ш- цієї школи Полєзнінської, яку очолювала його дружина. Це що за гніздо? Курка встала, півень сів. Це так називається. Цього не можна допустити. Він на сьогоднішній день очолив опозиційний блок у нашому районі. А чому ж він буде навчати дітей?
Наша Полєзнівська сільська рада, де нині є директором школи бивший голова адміністрації Вишняков. І я вважаю, це я прийшла сюди від імені своїх однодумців висказати, що йому не місце навіть і в школі, бо нічого хорошому він, так сказати, дітей не може навчити, бо скільки він, скільки років він сидів у кріслі, стільки років грабував район. Порахувати тисячу, не тисячу, а мільйон получив на реконструкцію стадіона, де, та, де той мільйон подівся, невідомо. Більше півтора мільйона було перечислено на ремонт спортзала у Полєзнівській школі, коли була директором ще його дружина там. Півтори мільйона, туди більше півтори мільйона пішло, воно, воно не пішло туди. Ну, аби провірити взагалі школу, вірніше сільську раду Полєзнівську, щоб послати круг, скільки там було відмито грошей.
Думку активних громадян наш журналіст почув. Хотіли дізнатися думку самого Михайла Вишнякова, якого на зібранні не було. Ми зателефонували до нього самого, до пана Михайла особисто, і ось що почули.
Здравствуйте.
Алло.
Вы можете прокомментировать ситуацию, которая сложилась вчера при отмене сессии районной рады и при собрании людей местных, которые заявляют о том, что вы пытались захватить место головы государственной районной администрации?
Я сыт властью по горло, так? Я власти никакой не хочу. Это они сам себе выдумывают байки, вот, а потом сами же и раскручивают эту ситуацию. Значит, голова районной рады Генин Виталий Иванович э, собирался уходить в связи с законом о том, что либо на пенсии, либо на работе, так? Он определился. Сначала он определился, что будет уходить, собрал президиум в понедельник. Его там уговорили, что не надо этого делать. А у кого там какие мысли были, что Вишнякова захотит, захватывал власть, так пускай они себе думают триста раз, пускай хоть уши у них на голове растет. Я еще раз говорю, что... А если бы люди избрали, то пошел бы, конечно, потому что сегодня тяжелое время, и нужно было бы что-то людям помогать. Но в связи с тем, что Виталий Иванович отозвал свое заявление, сессии не было. А то, что они там бормочут, там, то их дела.
В октябре месяце вы будете выставлять свою кандидатуру?
А надо дожить еще до октября месяца. Во-первых, будет время, как, по какой, по какому закону будут выборы, будет ли э, административно-территориальная реформа э, проведена. Если будет, то тогда и советов не будет. Так что тут я не могу вам точно ответить. Как Бог даст.
Михайло Вишняков свою думку висловив, висловлювали її і присутні на народному зібранні.
Приїхали підтримати люди щирі, патріоти, українською мовою говорять. Дуже приємно чути в Одеській області українську мову. Тут дійсно свідомі громадяни, і вони розуміють, що тільки повага до того, що коли люди вміють шанувати своє, тоді їх шанують оточуючі. От. І ми дійсно з великою шаною приїхали, шануємо цих людей. Ми бачимо, що вони знають ціну всьому, особливо народним традиціям, національній гідності. І це є запорукою успіху цього регіону. Я впевнений, що тут буде все добре. Ми допоможемо цим людям і будемо допомагати, і це питання візьмемо на контроль, і будемо їх підтримувати. Що десь якийсь регіонал намагатися, намагатиметься пропхнутися, ми не будемо давати такої змоги, тому що зрадникам не місце у владі і взагалі не місце у нормальному суспільстві.
Великомихайлівський район налічує більше двадцяти трьох з половиною тисяч виборців. Місцеві мешканці рішуче настроєні дочекатися чергових виборів у жовтні і здійснити свій громадянський обов'язок чесно та прозоро.
Хватить нам диктувати. І вже диктувати, я думаю, людям не можна. Все одно люди має, кожна людина має уже свою думку, уже під диктовку не піде ніхто. Уже, уже за двадцять років все одно, ну, я думаю, що більшість скинули відчуття страху, що вже не можна залякати, примусити проголосувати. Голосує кожен, як, як вважає за потрібне.
І вибори, і вибори повинні відбутися, так як кажуть, прозорими, чесними, і людей ніхто не може вже примусити голосувати за когось.